Полотна цього видатного іспанського художника неможливо сплутати із жодними іншими. У персонажів Ель Греко подовжені обличчя та тіла, ніби якась небесна сила витягує їх доверху. Своєрідна манера автора підкреслює глибоку релігійність його творів та найбільш повно розкривається у вівтарній картині поховання графа Оргаса. На межі тринадцятого-чотирнадцятого століть в Кастилії у місті Толедо жив заможний дворянин Руїс де Оргас. Він не здійснив ніяких подвигів, але був доброзичливий, благочестивий і не шкодував грошей для пожертвування на користь Толедської церкви Сан-Томе. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році граф помер, і під час його поховання сталося диво. За легендою, з небес спустився святий Августин та святий Стефан. Вони власноруч поклали тіло благочестивого графа в труну на знак нагороди за його славетні справи. Ця легенда довго передавалася з вуст у вуста. Пройшло два з половиною століття, і вісімнадцятого травня тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року грек Домінікос Теотокополос на прізвисько Ель Греко підписав контракт, згідно із яким був зобов'язаний перенести старовинну легенду на полотно. Два роки знадобилося художнику, щоб втілити замислене. Вівтарна картина поховання графа Оргаса стала прикрасою капели Консепсьйон при церкві Санто-Томе. За більш ніж чотириста років полотно жодного разу не вивозили за межі церкви. Багато людей, котрі приїжджають в Толедо, захоплюються цією грандіозною картиною і тією ретельністю, з якою художник написав численні деталі. Мертве тіло Оргаса вдягнуте у блискучі лицарські обладунки. У них відображається святий Стефан, що схилився над графом. На ризі Стефана вишита сцена його смерті. Мученика за віру б'ють каміннями. Мантія Августина, великого богослова ранньохристиянської епохи, прикрашена зображенням святих. На його голові єпископська митра. В очах Стефана та Августина світиться глибокий смуток та тиха ніжність. Їхні образи втілення найвищої духовної краси.
Поряд із монахом, який застиг у скорботній позі, хлопчик у костюмі пажа. Це десятирічний Хорхе Мануель, позашлюбний син Ель Греко, майбутній художник та архітектор. На краєчку носової хустинки дата народження хлопчика – тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік. Багато церков Толедо та Мадриду завдячують Ель Греко своїм скульптурним та живописним облаштуванням. Віддаючи данину таланту художника, духовенство змирилося з тим, що у Ель Греко є позашлюбний син та невінчана дружина. Її красуню Єроміну де лас Куевас художник, як припускають, зобразив на полотні «Дама у горностаєвих хутрах». Завдяки непересічній фантазії Ель Греко на церемонії поховання графа, який помер за двісті п'ятдесят років до створення картини, присутні сучасники художника. Священник Педро Бонавенте, археолог Антоніо де Каварубіас та інші знайомі живописця впізнають себе у цьому груповому портреті. Художнику вдалося розкрити їхню індивідуальність та глибокий внутрішній світ. Серед благополучних іспанських грандів стоїть і сам живописець. Всі присутні завмерли у глибокому роздумі, і лише священнику Андресу Ньюесу, який замовив художнику цю картину, відкривається видіння. Над головами скорботних розкриваються небеса. І золотокудрий янгол несе у височінь душу померлого, яка зображена у вигляді примарної фігури. На небесах її приймає Ісус Христос. Перед тим, як потрапити до Христа, душа благочестивого графа зустрінеться із Дівою Марією, Іоанном Хрестителем, Святим Петром та іншими святими. На хмарах сидять райські музиканти та сплять янголи. Завмерли в очікуванні праведники, один з яких – кардинал Хуан де Тавера. Вони легко впізнають себе по обов'язкових атрибутах та одягу. І тільки один персонаж у верхній частині картини зображений не в традиційному для святих одязі, а в костюмі шістнадцятого століття. Це іспанський король Філіп другий. Надприродність подій підкреслює урочисто-траурна гамма сріблясто-сірих та золотаво-жовтих тонів. Картина нагадує величезний яскравий візерунок, всі елементи якого взаємопов'язані, а земне зливається з небесним. Глядачі почувають себе долученими до того, що відбувається, а персонажів видіння сприймають ніби живих. Розповідають, що коли сюрреаліст Сальвадор Далі вперше побачив цю геніальну картину, він втратив свідомість, а Пабло Пікассо, вивчаючи роботи іспанського грека, відчув, за його словами, справжній естетичний шок.
Полотно великого Ель Греко «Поховання графа Оргаса» не обмежено за своєю глибиною. Це синтез живопису та філософії, історичних фактів та легенд, незвичайної емоційності та майстерності художника. Адаптовано творчу лабораторію «Небо» на замовлення компанії «Сонар».